Уявіть на мить, що ви подорожуєте. Ваш транспортний засіб нарешті прибуває на місце призначення. І тут відбувається найцікавіше. Замість того, щоб вийти на перон і з полегшенням зітхнути, вас просто не випускають. Так, не випускають із вагону. Мешканці міста Стебника стали заручниками Укрзалізниці, яка на маршруті Львів-Трускавець скасувала станцію у місті Стебник. Щоправда, потяг у місті таки зупиняється, проте тільки дорогою назад. Люди шоковані. Кажуть, тепер, щоб доїхати додому, витрачають як мінімум півгодини додаткового часу та кілька гривень власних заощаджень. Журналісти народного контролю вирішили пересвідчитись, наскільки комфортно подорожувати зі Львова до Стебника потягом. Після тривалої подорожі пасажири нарешті опиняються на своїй заповітній станції місту Стебнику. Щоправда, вийти з поїзда неможливо, двері не відчиняються. В кожному вагоні зустрічаємо як мінімум десяток невдоволених людей, переважно з міста калійників, які обурені змінами в зупинках потяга.
Бо я би собі зійшов та й пішов до хати, а я мушу доїхати до Трускавця. І з Трускавця думати, чим до Стебника вернутися, і потім додому.
Людям доводиться їхати в Трускавець. І тоді з Трускавця вертатися цими маршрутками. Ну, то для чого, коли можна одну хвилину зробити зупинку?
Люди в один голос запитують, чому потяг дорогою до Трускавця зупиняється на станції Стебник? Щоправда, людям вийти з вагонів зась. Відповідаємо, це технічно неможливо, тому що саме в цей час через станцію Стебник проходить славнозвісний швидкісний «Hyundai».
Стоїть довго в Стрию, хвилин 15, в Дрогобичі стоїть хвилин 20, а то й більше, 25. Ну, кожні люди якось розраховують на свій час.
На що мені їхати в Трускавець, а потім ще платити гроші, як зараз кожна копійка дорога?
15 хвилин по четвертій я була б вже вдома. А я приїжджаю додому аж за 25 п'ята.
Особливо залізничні незручності відчувають студенти. Більшість з них вже давно перестали подорожувати потягом, натомість вирішили добиратись додому маршруткою. Кажуть, це значно дорожче, проте якісно економить час.
Або з Дрогобича, або з Трускавця треба вертатися до хати. І ще з сумками багато.
Активісти громадської організації «Воля громади», яка діє у Стебнику, вже тривалий час займаються цією проблемою. Цього разу знову збирали підписи, які обіцяють доправити до начальника Львівської залізниці.
На даному етапі ми зараз збираємо підписи незадоволених громадян, які все-таки хочуть, щоб був порядок в Україні. От, перш за все, це є в Стебнику, щоб дійсно відкривалося. Ми не є другий сорт, ми є люди всі. І хочемо, щоб відповідне ставлення було до нас.
Пасажири потягу активно долучаються до збору підписів за те, щоб зупинка у їхньому місті знову з'явилась. Діяльністю громадської організації «Воля громади» стебничани задоволені. Більше того, люди вдячні, що хоч хтось збирається вирішити їхню проблему.
Молодці, це громадська активна позиція. Молодці, тому що це вони озвучують наші якраз побажання, і вони доносять до відома цих чиновників думку пасажирів.
Вони молодці, бо то треба обов'язково вирішити питання, скільки людей околиць добирається ще в вуличний Доброгостів і далі так всюди, а їхати в Трускавець і потім набиратися назад. А багато машин залишають велосипедів, мотоциклів у Стебнику. Зранку добираються на першу електричку, на роботу їдуть люди навіть.
Люди зізнались журналістам народного контролю, що невдоволені бездіяльністю міської влади Стебника у цьому питанні. Робота чиновників, переконують люди, у відстоюванні інтересів простих людей, а не тільки лобіюванні своїх.
Що то треба гнати їх, тих чиновників, і поставити людей, які вміють керувати, які би для людей робили, а не проти людей. А це зроблено проти людей. 100%.
Чиновники для того, щоб обіцяти, а виконувати вони, здається, таке враження, тільки під тиском можуть або під страхом якимось.
Нехай той графік змістять і зроблять для людей якесь добро, а не зло. Для чого мені зараз їхати пенсіонерові в Трускавець, вертатися, брати машину в Стебник? 5 кілометрів і ще кілометр йти пішком.
Знаєте, я просто не хочу говорити про владу, бо я знаю, що до влади достукатися, я мала багато стиків із владою, і вона може зробити, але дуже з великою силою.
Громадські активісти налаштовані рішуче. Вони збираються йти до кінця і домагатись повноцінної зупинки потяга у Стебника. Спочатку обіцяють діяти в рамках закону. Кілька сотень підписів невдоволених стебничан в активістів вже є.
Ми їх передамо, відправимо начальнику Львівської залізниці, ну і хай він там вирішує. Якщо до нього не дойде, ми будемо рухатись далі, вплоть до того, що просто перекриємо рух і все.
Журналісти вже взяли на контроль проблемне питання мешканців Стебника. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах.
Двері зачиняємо, будьте обережні, поїзд їде до станції Львів, наступна зупинка станція Стебник. Обережно, двері зачиняємо.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.